Ми продовжуємо розповідь про зміни у медичній галузі. З попередніх випусків ви вже ознайомилися з новою системою надання послуг у центрах первинної медико-санітарної допомоги. А що робити, коли потрібна термінова допомога лікаря вночі або ж у вихідні? Це дізнавалась наш репортер Оксана Святенко.
Цілодобово, а також у вихідні і святкові дні екстрену меддопомогу у Вінниці надають у лікарні швидкої медичної, що по вулиці Київській.
Працює бригада загальних хірургів, це всі захворювання органів черевної порожнини, травми черевної порожнини обслуговується нашої лікарні. Це урологічне відділення, чергує уролог, який надає допомогу при екстреній урологічній патології, нейрохірургія, нейрохірург чергує, який надає при травмах черепа допомогу. Чергує у нас лор-лікар, це отоларингологія, це захворювання носоглотки запальні, травми носа, щелепно-лицевий хірург, який надає допомогу при травмах щелепно-лицевої зони і запальних захворюваннях. Крім того, вихідні святкові дні, а також в нічний час у нас чергують терапевти-стоматологи. Це ті лікарі, які лікують, тобто надають невідкладну допомогу. Потрібно вскрити канал там, якщо зуб пломбований або пульпіт є. Операційний блок цілодобово. У нас є три операційні медсестри, дві санітарочки чергують, розгорнуто три операційних ургентних. Якщо є необхідність, то ми можемо розгорнути до десяти операційних одночасно. І два реанімаційних відділення, я повертаюсь, перше на дванадцять ліжок, друге на шість ліжок. Специфіка другого відділення заключається в тому, що туди досить багато потрапляє пацієнтів з отруєннями.
Спочатку пацієнт потрапляє у приймальне відділення. Тут його одразу оглядає лікар. Якщо стан хворого стабільний, його направляють на рентген, У З Д або інші види обстеження. Ці процедури можна пройти на першому поверсі лікарні.
Якщо ж стан пацієнта вкрай важкий, а у нас, ви знаєте, що люба катотравма – це падіння з висоти, скажімо так, виробничі травми складні є, або шляхово-транспортні пригоди, то, як правило, основна маса цих пацієнтів доставляється в протишокову палату. Є в нас підготовлена палата, де є можливість на місці зробити є мобільний У З Д-апарат, мобільний рентген-апарат, де збираються всі лікарі всіх фахів, визначається з методикою подальшого надання допомоги. Якщо є необхідність, прямо з протишокової палати поряд ліфт, пацієнти після надання первинної допомоги, це там катетеризація вени, якщо треба, потрібна інтубація, Первинне діагностування піднімається в операційну. Якщо необхідності проведення термінової операції нема, достатньо тих лікувальних маніпуляцій, які проведені на рівні протишокової палати, частина пацієнтів йде в профільне відділення, в залежності від профіля травми. Частина залишається для подальшого консервативного протишокових заходів в умовах реанімації.
У лікарні швидкої медичної допомоги знаходиться і міський травмпункт. За даними лікарні, щодоби через нього проходить від п'ятдесяти до шістдесяти пацієнтів. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.